Шановні бориспільці, гості нашого міста. Цьогоріч, 19 вересня, наше славне рідне місто Бориспіль відзначає 1000 років від дня першої літописної згадки. Така знаменна дата – це певний рубіж, лінія, яку спонукає підвести підсумки і накреслити плани на майбутнє. Господь благословив нашу землю прекрасними людьми десятками поколінь, які своїм життям і працею щодня робили місто кращим. Це і письменники, інженери, будівельники, майстри, музиканти, вчителі, медики, робітники, військовослужбовці та представники багатьох інших професій зробили свій унікальний і неоціненний внесок у те, щоб місто Бориспіль було самодостатнім та сучасним, мало великі перспективи на майбутнє. Нині, на жаль, наша держава фактично перебуває у стані війни. Єдиний спосіб перемогти для нашого народу – це щодня і щогодини сумлінно працювати, аби в найкоротший термін досягти економічного зростання та добробуту. У цій нелегкій справі ми всі є партнерами. Наше місто за останні роки зробило впевнений крок вперед. Ми маємо значні здобутки у сфері економіки, підприємництва, будівництва, освіти тощо. Щороку зростає кількість жителів, збільшується народжуваність. Люди хочуть жити у місті Борисполі, тут працювати, творити, ростити дітей та онуків. А це означає, що наше місто не лише задовольняє потреби людей у робочих місцях, якісній освіті, цікавому дозвіллі, а й має великий потенціал збільшувати і розвивати свої надбання. Завдяки старанням кожного жителя Бориспіль з року в рік стає кращим, бо ми одна громада, єдина сім'я, яка має за мету жити в європейському місті, яким пишатиметься Україна, і з якого братимуть приклад інші міста. Шановна громадо, маю надію, що прихильна доля стане постійним жителем нашого Борисполя, і нехай віра у краще ніколи не покидає нас, а любов надихає на нові звершення і здобутки. Хай надія буде незмінним супутником на все життя, хай мир, добробут, суспільна злагода, взаємна повага та довіра стануть запорукою успіху нашого найкращого міста на землі. Зі святом тебе, наш Борисполе!